Так, чи є нижній вкладиш лівого дзеркала? Нижній вкладиш лівого дзеркала на 250 кузов є в наявності в такому варіанті з підігрівом. Отут підігрів вставляється. І от таке люстерко є новійське. Новійське. Кому необхідно 250 кузов, це модельний ряд з 2006 року по 2025 рік, по теперішній час вкладиш дзеркала є в наявності. Нижній вкладиш, верхній вкладиш. Це значить Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Вкладиші дзеркал є з підігрівом, бувають без підігріву. Ну, це такі ексклюзивні речі без підігріву, в основному вони йдуть всі з підігрівом. Так що, кому необхідно, контакти в шапці профілю, консультації безкоштовні. Вкладиші дзеркал є. Є на 244 кузов з 2002 року по 2006 рік. І є на 250 кузов з 2006 року по 2025 рік по теперішній час.